Вітаю на сфері. Про головні події у Рівному та області дивіться прямо зараз. У Рівному почали ремонтувати сходи біля драмтеатру. Їх демонтують. Тривалий час рівняни нарікали на їх стан. Незабаром біля театру зведуть нові сходи. Деталі у сюжеті.
У Рівному розпочали демонтаж старих сходів біля драмтеатру, точніше того, що від них лишилося. Багато років в центрі міста руїни, і тільки зараз на цій ділянці почався деякий рух.
Спільно з керівництвом Рівного знайшли можливість для вирішення цього питання. Роботи проводитимо на умовах співфінансування із залученням мінімальних бюджетних коштів. Обласний театр – центр театрального життя Рівненщини. Майже на усіх його виставах аншлаги. Відремонтовані сходи не лише покращать естетичний вигляд, але зроблять цей потужний заклад культури більш доступним.
Більшість рівнян зраділи новині про демонтаж сходів. В коментарях під публікаціями і поза камерою кажуть, нарешті почалися зрушення. Однак є й ті, хто зазначив, що в час війни це недоцільна витрата бюджетних коштів.
Я люблю ходити в театр, інколи відвідуємо. І це таке от було, особливо коли слизько, дуже важко було. Рада, хороші зміни, позитивні. Це центр міста, я вважаю, що це треба було зробити давно і молодці, що почали.
Ну, могли б перекрити, ходили б кругами. Різниці нема. Зараз війна, так що це не першочергово.
Так, звичайно, треба сходи. Ну, центр міста візуально має бути виглядати гарно. Ну і люди ходять. Ввечері ходять, можуть травмуватися.
Ремонт біля театру стане частиною маршруту безбар'єрності, який створюють у Рівному в межах проєкту «Рух без бар'єрів». Юлія Смаль, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Двоє хлопців з Рівного намагалися підірвати поліцейських. На лінію 102 повідомив заявник, що біля Рівного у закинутій будівлі виявили вбиту людину. Після прибуття поліцейських на місце виклику стався вибух. Завдяки професійним діям правоохоронців ніхто не постраждав. Тих, хто дзвонив, затримали, а це двоє рівнян, яким по 18 років. Їх завербували росіяни.
Для вчинення злочину вони за інструкцією окупантів виготовили два саморобних вибухових пристрої. Всі комплектуючі терористи забрали зі схрону, координати якого месенджером отримали від російського куратора. Далі за його вказівкою молодики замаскували вибухову пастку на місці спланованого теракту. Щоб відстежити прибуття наряду поліції, фігуранти встановили там датчики руху та відеокамеру із функцією віддаленого доступу для російських спецслужбістів.
В обласному центрі попрощалися з двома захисниками – Віктор Матях та Анатолій Весна. Вони віддали найдорожче – своє життя у боротьбі за Україну. Якими запам'ятали воїнів їхні рідні та друзі, дивіться у наступному сюжеті.
Рівняни схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. 58-річний старший сержант Віктор Матях загинув у жовтні минулого року на Донеччині. З того часу вважався зниклим безвісти. Життя 54-річного Анатолія Весни обірвалося 22 квітня на Курському напрямку. І лише зараз рідні отримали можливість попрощатися з воїном.
Для нього так важко було, що його не брали. Він казав, ну, я не знаю, як я буду жити, якщо я ворогів буду, ну, прощати. Мені треба їх завалити. І от нарешті його пропустили, а був навіть заборона йому пройти в воєнкомат. Він не міг пройти. В нього було стільки щастя. Він казав, що я не зря життя проживу, бо я їх завалю за те, що вони напали на мою країну.
Анатолій Весна народився у Рівному, навчався у місцевих школах номер 5 та 15. Згодом здобув освіту в Рівненському кооперативному економіко-правовому фаховому коледжі. Упродовж життя працював у різних галузях – будівництві, ремонті, обслуговуванні обладнання. У грудні 2024 року його мобілізували до лав Збройних сил України.
Був працьовитим і вмів знаходити себе у різних сферах. Всі, кому пощастило знати Анатолія, будуть пам'ятати його як надійного і цілеспрямованого, який завжди досягав того, чого прагнув.
Віктор Матях народився у Рівному, навчався у місцевій школі номер 8. Згодом здобув спеціальність технолога швейного виробництва. Працював у науково-виробничій фірмі «Протекологія» у Рівному.
Хороший колега, чудова людина, грамотний спеціаліст. Питань просто нема. Просто жалко, що ця підла війна забирає таких гарних, відповідальних, чудових людей.
Незважаючи на вік і відсутність попереднього військового досвіду, у січні 2023-го Віктор добровільно долучився до лав Збройних сил України.
Він був сусід прекрасний, хороший батько, хороший чоловік. Не можна сказати поганого слова про цю людину. Ми всі дуже і дуже велика в нас дуже трагедія, що случилося з ним. Хай би він жив, давав цього, ну що ж ви зробите? Ця війна не дає нікому жити.
Заупокійну службу за Анатолієм Весною та Віктором Матяхом провели у Свято-Покровському соборі. Поховали захисників на Алеї Героїв у Рівному. Світла пам'ять та шана воїнам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
На водоймах Рівненщини триває нерестова заборона на вилов риби. Інспектори проводять рейди, аби знайти порушників. На Млинівському водосховищі помітили 45-метрову браконьєрську сітку. Ще одне заборонене знаряддя виявили на водоймі поблизу Рокитного. А на річці Путилівка у Рівненському районі знайшли заборонену раколовку. У всіх трьох випадках розшукати власників не вдалося. 2 мільйони євро спрямують на оновлення старого єврейського кладовища. Рівне залучили до європейського проєкту. У межах ініціативи запланована поступова інтеграція так званого парку «Єврейка» у міське середовище. Детальніше розкажуть журналісти «Сфери».
Територію старого єврейського кладовища у Рівному планують осучаснити та відновити за кошти Європейського Союзу. Обласний центр залучили до проєкту «Рехеріт 2.0. Спільна відповідальність за спільну спадщину». Основна ідея, зі слів головної спеціалістки управління культури і туризму Рівнеради Лідії Войтюк, включити потенційно перспективну локацію у міське середовище, зберігши при цьому статус цього місця як простору пам'яті.
Перші 2 роки проекту спрямовані на осмислення, на проведення архітектурного конкурсу, і ми з рівнянами і архітекторами з усієї України будемо працювати над концепцією та проектом парку. А третій рік – це вже будуть реальні зміни, коли будуть проведені роботи з освітлення, маркування маршрутів, благоустрою парку.
Раніше ініціативу «Рехеріт» вже реалізовували у Львові та Умані. Старе єврейське кладовище у Рівному є продовженням усіх напрацювань для локалізації мультикультурної спадщини. Загальний бюджет проєкту становить більше 2 мільйонів євро. Однак говорити про глобальне оновлення єврейки вже найближчим часом зарано.
Рехеріт 2.0 – це великий трирічний проєкт, який фінансується Європейським Союзом в сфері багатокультурної спадщини. В місті Рівному ми плануємо реалізувати пілотний проєкт, який називається «Урбан-ревіталізація парку Єврейка». Хочемо провести дослідження історичне, порівняльне по території парку, також провести такий урбан-воркшоп з залученням якомога ширшого кола дієвців, урбаністів, архітекторів.
За словами заступника міського голови Рівного Євгенія Іванішина, старий єврейський цвинтар знаходиться неподалік маршруту безбар'єрності, який вже почали облаштовувати в обласному центрі, і ділянку можна зробити більш привабливою не лише для містян, а й туристів.
Наповнити її якимось новим змістом, не от таким совєтським, де це меморіал, куди треба прийти один раз в рік покласти квіти, а власне більш європейським, про те, що це локація, яка знаходиться в центрі міста, яка може бути живою, яка може використовуватися.
У межах ревіталізації єврейки на початкових етапах передбачене дослідження території, реставрація та проведення архітектурного конкурсу, згодом встановлення інформаційних та навігаційних елементів і розробка маршруту для історичного знакування єврейської спадщини у Рівному. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
Рівненський «Верес» зазнав третьої поразки поспіль. Підопічні Олега Шандрука на виїзді поступилися львівському «Руху» 0-2. Після матчу вболівальники рівнян провели розмову з футболістами. «Верес» програв три останні матчі із загальним рахунком 0-7. Команда з Рівного опустилася у турнірній таблиці УПЛ на 9-те місце. Безкоштовна психологічна підтримка. У Рівному працює Центр ментального здоров'я. Він діє у Рівненській міській лікарні. Тут кожен може отримати безкоштовну психологічну підтримку. Більше деталей у сюжеті.
Єва 2 роки тому разом із чоловіком-військовослужбовцем через війну змушена була залишити рідну Донеччину і переїхати до Рівного. Сьогодні жінка прийшла до Центру ментального здоров'я, що працює на базі центральної міської лікарні, аби упорядкувати свої думки, подолати тривогу та отримати поради психолога.
Я би хотіла пройти в центрі свою психосоціальну реабілітацію, отримати підтримку психолога і взагалі, трошки порад психолога і спілкування саме.
У час війни психологічна підтримка стає не менш важливою, ніж фізичне лікування. Кількість звернень до психологів зросла в рази. У центрі розповідають найбільш поширені проблеми – тривожність, емоційне вигорання та депресія. Чимало звернень від військових, які повернулися з передової або готуються туди знову.
Зараз, на жаль, через війну тривожні розлади дуже часто зустрічаються, і загалом така тривожність у людей дуже сильно йде. Проблеми зі сном, тобто це зрозуміло. І молоді звертаються до нас. Буває таке, що звертаються люди, кому за 50.
Центр ментального здоров'я вже впродовж 4 місяців надає індивідуальні консультації з психологом, допомогу психіатра, заняття з арт-терапії та духовну опіку.
Відповідно до штату ми й надаємо послуги. Це послуга консультація психіатра з медичним супровідом, це індивідуальні або групові консультації психологів, психодіагностика. Також наші психологи проводять освітні тренінги, лекції. Вони проводять їх як для пацієнтів, для їх родин, так само для медперсоналу нашого.
Арт-терапія стає однією з найпопулярніших форм підтримки. Це метод, який дозволяє через творчість прожити важкі почуття. Фахівці кажуть, така ініціатива користується попитом не лише серед військовослужбовців, а й серед медперсоналу, який також потребує емоційної розрядки після важких змін.
Коли людина істинно перепроживає Усвідомлені моменти, що я ось тут зараз, у мене є пусте біле полотно, і в мене є кілька фарб, і з цього утворюється щось нове. І оце енергія ця життя, коли ми перепроживаємо дуже багато в контексті країни енергії смерті, коли ми спостерігаємо, як щось вмирає, дуже важливо балансувати в житті це з енергією життя.
Світлана, медпрацівниця Центральної міської лікарні, вперше прийшла на арт-терапію, аби краще зрозуміти свій внутрішній стан.
Було дуже цікаво пізнати себе, визначитися свій внутрішній стан і далі що з ними робити. От. Зараз буде цікаво зрозуміти, що саме, бо малювала по відчуттях, і буде цікаво знати висновки, результати. І далі хотілося б продовжувати, щоб гармоніювати з собою.
Щодня медичний капелан Володимир Тимків духовно піклується про людей, що опинилися в складних життєвих ситуаціях. Найбільше уваги священик приділяє пораненим воїнам, які часто потребують не лише фізичної реабілітації.
У цих спілкуваннях намагаюся заразити вищими сенсами, додати світла там, де темрява, додати надії там, де смуток, і дати можливість людині повірити не тільки в себе, а повірити у того, хто завжди є і все наповнює. Тобто є всесвітня воля Божа, є присутній всюди Бог, який допоможе людині вийти з будь-якої ситуації.
У центрі ментального здоров'я всі послуги надаються безкоштовно. Це може бути самозвернення до психіатра чи направлення від сімейного лікаря до психологів. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.
Дві доби поспіль у Рівному фіксують температурні рекорди. Історичні мінімуми за всю історію спостережень зафіксували вранці 11 та 12 травня. Вчора повітря охололо майже до 1 градусу морозу, а сьогодні температура становила 0. Так холодно цього дня у Рівному не було з 1978 року. На завтра синоптики видали для області помаранчевий рівень небезпеки через ймовірні заморозки від 0 до мінус 2 градусів. Наразі у мене все. Незалежно від погоди, я вам бажаю, щоб у ваших домівках панував мир та злагода. Слідкуйте за новинами на наших сторінках. До зустрічі на сфері.